Шановні колеги, усім добрий вечір. Перш за все, вибачаємось за невеличку затримку. Розпочинаємо передматчеву пресконференцію. Вашій увазі голкіпер київського «Динамо» Георгій БУЩАН, головний тренер «Динамо Київ» Олександр Шовковський. Перш за все, прошу ставити запитання Георгію. Після цього продовжимо пресконференцію з головним тренером. Дякую.
Добрий вечір, Владислав Жиряков, е, сайт Футбол точка ю а. Георгію, кого б ви відзначили в першу чергу у Вікторії?
Добрий вечір. Е, Відзначити я як е, когось з гравців не можу, тому що вони сильні командною грою.
Доброго вечора, Гліб Мацібора, Динамо Т В. Скажіть, будь ласка, ви один з найдосвідченіших гравців у команді. Чи відчуваєте ви додаткову відповідальність за результат у важливих матчах?
Е, В мене завжди відповідальність перед кожною грою, і я не відокремлюю матчі Ліги Європи чи чемпіонат України.
Георгій, запитання до вас. Як ви сприймаєте Гамбург як домашній стадіон або домашнє місто, де ви будете проводити домашній матч?
Гарний стадіон, але хотілося б більше підтримки на цьому стадіоні. А так, е, дякую Гамбург за теплий прийом е, нашої команди.
Олександр Володимирович, чи є якісь втрати в команді напередодні матчу з Вікторією? Дякую.
Добрий вечір. Дякую за ваше запитання. У нас травмовані всі ті ж гравці, які останнім часом не могли допомогти команді. Шепелєв, Піхальонок, Андрій Ярмоленко, Брайан Цибаліс. До них долучився Андрієвський, захворів. Ну і ви знаєте, що дискваліфікований Дубінчак.
Доброго вечора. Е, Часті приїзди вже стали частиною графіку команди. Скажіть, будь ласка, чи відчувається, що гравці вже звикли до цього, чи це кожен раз новий виклик?
Ви знаєте, на високому рівні, коли граєш, немає мелочей, дрібниць, немає дрібниць. Ми можемо бути звикнутими, але все рівно ці, вони відкладаються, і кожна така дрібничка, вона не додає нам додаткових можливостей. Тому можу сказати, що про це вже багато говорилося, не хочеться повторювати, але відверто звикнути, може, і звикнули, але це воно все рівно має значення.
Е, Взимку закінчується орендна угода у Брайана Себайоса з «Динамо». Е, Які його подальші перспективи в команді? Чи розраховуєте ви на нього? Дякую.
Це жодним значенням не має ставлення до сьогоднішньої гри.
Вибачте, ще я. Пане тренере, що ви можете сказати про гру Вікторії Пльзень і взагалі, чи маєте ви якийсь досвід? Ви маєте багату кар'єру футбольну, чи маєте досвід зустрічі з чеськими командами?
Дякую за ваше запитання. Результати команди самі говорять за себе. Команда, яка постійно грає в Єврокубках, команда, яка постійно бореться за найвищі місця в чемпіонаті Чехії, команда, яка не програла жодної гри в цьому і в циклі, і в кваліфікації, і в Лізі Європи. Це говорить про її стабільний, стабільність і агресивність. Тому це дуже непростий суперник. На собі відчули це багато команд в Лізі Європи. Якщо говорити про досвід, досвід гравця і досвід тренера, то це зовсім інші моменти. І можу сказати єдине, що завжди команди Чехії відрізнялись бійцівськими якостями, і завжди грати проти них було непросто, і завжди ці матчі були цікавими для вболівальників.